Слід зазначити, що ревізійна комісія – це, мабуть, головний орган в будь-якому О С Б Б, тому що він має контролювати роботу правління. В ревізійної комісії є право скликати загальні збори, якщо вони знайшли якісь там порушення або вважають за потрібне вирішити якісь нагальні питання. Це надправо. І ревізійна комісія – це орган, який може складатися тільки з одного ревізора, а може, ви можете туди обрати там трьох, п'ять людей, як вважаєте за потрібне. Бажано, звичайно, щоб у цих людей була відповідна якась освіта, щоб вони розумілись на документах, щоб вони розуміли, що перевіряти. Я пропоную завжди тим О С Б Б, де я допомагаю створювати, ще на перших установ, вірніше, на установчих зборах, затверджувати положення про ревізійну комісію, де досить детально прописувати права, обов'язки, що, як, коли, тобто відповідати на всі ці запитання і докладати туди шаблон акту ревізійної комісії, того щорічного акту, або якщо ревізійна комісія хоче і в неї є бажання, вони можуть і частіше перевіряти правління. Ті, хто думають, що ревізійна комісія перевіряє тільки лише бухгалтерський облік, дуже сильно помиляються. Тому що ревізійна комісія має перевіряти не лише бухгалтерський облік, а й ще і договори, які уклало правління, перевіряти первинні документи, чи відповідають роботи в будинку, чи відповідають акти і договори виконаним роботам в будинку. Щоб не було такого, що правління витратило кошти, там, наприклад, на ремонт п'ятсот квадратних метрів даху і витратило на це там триста тисяч, наприклад, а насправді відремонтувало тільки тридцять метрів. Тобто ревізійна комісія і це має перевіряти, це входить до їхніх обов'язків. Тобто фактично в них є доступ до всієї документації для того, щоб перевірити і доповісти всім решті співвласників, щоб правління не тягали і не дьоргали весь час, покажіть те, покажіть те, співвласники. Тому що правління не може просто весь час звітувати перед кожним співвласником і писати йому листи, відписки, не відписки, а зрештою все зводиться до відписок, тому що це перенавантажує правління, їм ніколи роботою займатися, коли кожен співвласник або десяток, або два десятки пишуть листи, а на що ви витрачили, витратили на це кошти або це кошти. Правлінню я в свою чергу рекомендую, я про... Коли розповідала про кошторис, зробити звіт для того, щоб кожен співвласник розумів, скільки коштів надійшло, скільки витрачено і куди. А от уже ревізійна комісія перевіряє безпосередньо документи, договори і виконані роботи. І на підставі всього цього складає акт, в якому описує результати своєї перевірки. Ну і на відповідність кошторису, звичайно.